Сьогодні у нас 4 квітня 2025 року. Я Крутько Володимир Васильович. Ну, на сьогоднішній день я пенсіонер. Колись я працював в санепідемстанції. Знаходжуся в Україні, в місті Дніпро. <clears throat> Мова піде про соль нітрит натрія. Я випадково гортав Фейсбук і натрапив на рецепти людей, які пропонують взяти ковбасу, там, то сьо, і взяти 10 грам нітрита натрія. Я звернув на це увагу, зробив відповідний запис, але був приголомшений тою кількістю людей, які були обурені моїм зауваженням. Вони так, ну, сказали, що я не правий, тому що мається на увазі не нітрит натрія, а суміш солей. <clears throat> Я трошки занурився в це питання, зайшов на Розетку, зайшов на Prom.ua, на Озон, і я був здивований. У нас у продажу на сьогоднішній день знаходиться як мінімум три речовини з одною тією самою назвою – нітрит натрія. У продажу є нітрит натрія як харчова добавка Е250. Є нітрит натрія як добавка до бетона при виконанні робіт при мінусовій температурі. І є нітрит натрія у смислі, що це суміш солей, хлорида натрія і нітрита натрія у кількості там 50-60 деці процента. Ну, можливо, це було б смішно і, можливо, я був би не правий, але в українському законодавстві передбачено, що для речовин першого класу небезпеки, а нітрит натрія – це речовина першого класу небезпеки, вона така сама небезпечна, як і ціаністий калій, і ртуть, і так далі. І от для цих речовин потребуються особливі умови для використання цих речовин. Це передбачено українським законом України про дозвільну систему у сфері господарської діяльності. Це стаття 47. Дозвіл на використання особливо небезпечної хімічної речовини, яка виводиться з ринку. Там є вимоги до того, як вона повинна називатися, як вона повинна маркуватися і так далі. Тобто всі, хто публікують такі рецепти, насправді порушують закон. Як мінімум, законом Кодекс України про адміністративне порушення, це стаття 215, 212, 213, передбачає відповідальність за надання недостовірної інформації або порушення права на інформацію. Тобто зараз, сьогодні проти тих людей, які Вживаю термін нітрит натрія, і цей нітрит натрія можна сплутати і з сумішю солей, і з технічною соллю, тому що людина, коли відкриває рецепт і бачить, що там написано нітрит натрія, і бачить там 250-500 позитивних відгуків, хіба вона має замислюватись над тим, що це порушення закону? А це порушення закону. В той же час порушується ще закон України про доступ до публічної інформації. Цей закон регулює порядок доступу до інформації, яка становить суспільні інтереси, передбачає відповідальність за поширення недостовірної або небезпечної інформації. Коли люди одну і ту саму речовину з різними параметрами називають одним і тим словом, це порушення закону, тому що само виробництво нітрита натрія, воно пов'язане з тим, що сіль може забруднюватися свинцем. Тому існує така сіль, яка для промисловості, яка сіль як харчова добавка є 250, і суміш солей теж називається нітритом натрія. Три речовини називаються одним словом. І це небезпечна речовина. Також порушується цим самим закон України про захист прав споживачів, якщо інформація про рецепти може завдавати шкоди здоров'ю споживачів, це може бути розцінено як порушення прав споживачів. Стаття 6. Перелік обов'язкової інформації про харчові продукти. Стаття 11. Назва харчового продукту та інформація, що має її супроводжувати. Стаття 21. Інструкція з використання харчових продуктів. Я не знаю, з якої причини, але досить багато людей відреагували на мої зауваження як хі-хі-ха-ха. Ну, так от можна характеризувати. В Європі використовують такі речовини, речовину, схожу з нітритом натрію, там називається вона праска суміш 1 або праска суміш 2. Вона фарбується фарбою, так, щоб її можна було відрізнити від будь-якої іншої солі. І, ну, ряд таких от запобіжних дій виконується для того, щоб уникнути випадкового отруєння. Мені по життю довелося стикатися з отруєннями, я бачив наслідки. І, ну, це досить неприємна ситуація, коли люди, наприклад, ну, людина посолила суп для дітей, і кілька десятків дітей отруїлися насмерть. Це не смішно. <clears throat> В тому випадку, якщо от на сьогоднішній день от ці публікації, які існують, і хтось отруїться, то вступає в дію Кримінальний кодекс України. Це стаття 119 «Вбивство через необережність», якщо хтось свідомо поширює інструкції чи рецепти, які можуть спричинити смерть, це може бути кваліфіковано як вбивство через необережність. Стаття 325 «Порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекціям, захворюванням та масовому отруєнню. Публікація небезпечних інструкцій, які можуть загрожувати здоров'ю багатьох людей, може підпадати під цю статтю. Також стаття 436, частина 1, поширення небезпечної інформації, хоча ця стаття частіше стосується інформації військового характеру, можуть бути подібні норми для небезпечного контенту, що загрожує життю. Ну, я б сказав так, що, ну, ті, хто сміються з от цієї публікації про те, що це небезпечно, ну, вони дарма жартують, тому що якщо вам доведеться прийти в суд і пояснювати, що ви мали на увазі не суміш, не чисту нітрит натрію соль, а мали на увазі суміш солей, ну, це якби не переконує, це по-дитячому. І це от точно, що не смішно буде. Дай Бог, щоб ви почули мене і відповідним образом відреагували. В принципі, те, що я розповідаю, це і є вже профілактичні дії. Тому що якщо ви вчора не знали, що існує стаття така-то кодексу і так далі, це була одна ситуація. Я всіх повідомляю, що це може бути на сьогоднішній день це адміністративне правопорушення. А завтра, якщо трапиться отруєння, це буде кримінальна відповідальність. Ну, воно, як то кажуть, ну, воно вам треба таке, от це от, ну, щоб такі були наслідки. Ми коли вимагаємо від влади, щоб вона була правдивою, чесною там, і по закону все робила, але ж оці рецепти, які публікуються, які порушують мої права, порушують права людей, це хто за це відповідає? Держава? Зеленський? Чи хто за це відповідає? Я пропоную бути уважним до потреб інших людей і нікому не бажаю, бажаю, щоб ми всі були здорові, щасливі і успішними. Давайте будемо взаємоввічливими. Дякую за увагу.